Петриківка є візитівкою Дніпропетровщини, а віднедавна і всієї України. Тож саме у петриківських мотивах розмалювали фасад будинку учасники проекту «Місто яскравих кольорів». Активісти-художники прагнуть зробити Кривий Ріг яскравим і барвистим, привабливим для туристів.
Інститутом розвитку міста було розроблено пілотний проєкт «Місто яскравих кольорів», і також ми починаємо розробляти вже концепцію повноцінного проєкту «Місто яскравих кольорів», яке буде включати в себе розпис будівель по всіх районів нашого міста. Це будуть будівлі як приватної власності, також будівлі, які знаходяться на балансі районних рад. Щодо фінансування, в даному випадку фінансував Інститут розвитку міста пілотний проєкт. У подальшому, якщо це будуть будівлі приватної власності, то це буде за кошт підприємців, які захочуть прикрасити фасади своїх приміщень, і також за кошти спонсорів, якщо це будуть будинки та споруди, які будуть знаходитися на балансі районних рад.
Свій перший настінний живопис художники нанесли на невеликій ділянці фасаду цього будинку на соцмісті, а згодом активісти планують втілити свій задум більш масштабно. Загалом ця ідея не нова. Її реалізацією давно займаються як у містах країни, так і за її кордоном.
Когда мне, меня пригласили в этот проект, я предложила свой эскиз. Эскиз был разработан, утвержден на уровне городских властей. И нам выдали пока пилотный проект, маленькую стену, которая была сделана в течение, ну, трех часов, где-то трех часов мы сделали рисунок. И, э, честно скажу, даже в процессе работы, особенно, э, э, да, рефлексия пошла именно от детей. Дети подходили, так сильно взрослые, несколько человек просто подошло в процессе, когда мы рисовали, сказали: спасибо вам, вот идем с работы, так, а смотришь, боже, как радостно, спасибо вам.
Я проходил мимо и увидел этот рисунок, очень понравилось, очень красиво. Если бы здание было больше разрисовано, то было бы лучше.
Мы очень благодарны девочкам за то, что они выбрали наш именно магазин, нашу стеночку. Они разрисовали нам красиво, мы подготавливали. Очень этого долго ждали. Все детки радуются, все проходят пальчиками. И все, ну, вчера было очень много, масса впечатлений. У нас с четырех часов все, у нас весь магазин. А что это, как это? Мы очень благодарны. Спасибо им большое за то, что у нас есть такая молодежь.